Піротехніку з кукурудзою закинули до Сумського храму. 3000 пірнальників зібрались біля ополонок у Сумах. У Ромнах діти встановили національний рекорд. Вітаю, новини на UA:Суми про події 19 січня, як їх побачили наші кореспонденти. Поліція затримала двох хлопців за підозрою у жбурлянні піротехніки, начиненої кукурудзою до Сумського Спасо-Преображенського собору. Юнаки у поліції, з ними працюють слідчі. Нагадаю, вчора ввечері у храмі пролунав вибух. Діана Крахматова розкаже більше.
Вибух стався вчора близько 8-ї вечора ось у цьому приміщенні. Тоді у соборі було понад 1000 людей.
Грохот сильный слышала. И все.
Тоді завершувалась вечірня служба. Це оперативне відео поліції. Відзняли його за кілька хвилин після події. Слідчі та вибухотехніки оглядають притвор церкви. За словами речниці поліції Сумщини Ельвіри Біганової, у момент вибуху людей там не було, майно церкви не пошкоджене. Вибухнув піротехнічний засіб для страйкболу, начинений кукурудзою. За статтею хуліганство сьогодні затримали двох підозрюваних мешканців міста.
В одного з молодих людей, яким, до речі, по 18 років, вилучили піротехнічний засіб, аналогічний тому, який був використаний в соборі.
Речник єпархії сказав, що не знає, хто міг таке вчинити. Назвав це проявом агресії.
Останнім часом лунають заклики такого радикального характеру, в яких ми чуємо, що ось Московська церква, московські попи, вони мають бути об'єктом агресії чи ще чогось. Мені здається, що це є прямий наслідок того, що ось такі заклики, такі лозунги десь преломляються у свідомості певних осіб з неврівноваженою психікою.
Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
У зв'язку з цією подією у прес-службі Православної церкви України зробили заяву. Розмістили її на своїй сторінці у Facebook. Справжність заяви нам підтвердив архієпископ Євстратій Зоря. У ній, зокрема, йдеться про неприпустимість актів насильства на ґрунті міжконфесійних відносин і що в Україні не раз вчинялись провокаційні дії, спрямовані на розпалювання релігійної або національної ворожнечі. Близько 3000 людей, саме стільки, за інформацією поліції, у Сумах прийшло до ополонок. Як пірнали у воду температурою плюс 1 градус за мінус 3 на вулиці, розкаже Анна Книж.
Для купання сумчан рятувальники облаштували в обласному центрі три ополонки глибиною до 2 метрів. Одна з них знаходиться поблизу Харківського мосту, дві інші ополонки поблизу пішохідного мосту між проспектом Михайла Лушпи та вулицею Троїцька.
Дуже чудово.
Раніше купались чи перше?
П'ятий рік. Чим подобається, оця вся атмосфера, оце весело.
Вообще идеально.
А раніше купались?
Да уже годов, наверное, 9 подряд. С морозом лучше.
Всі були обстежені на наявність предметів, що можуть становити потенційну небезпеку для учасників. Люди адекватно підходять до даного заходу. Ніяких зауважень з боку нашої служби немає.
Никаких замечаний со стороны нашей службы нет.
Прекрасное чувство, хорошая погода. Ні, не готувалися. Ми так робимо кожен рік і особо не готуємося. Разом з дитиною.
Ну, я перший раз, мені все сподобалось, ну я взагалі не готувався до цього.
А не холодно?
Ну, холодно. <laughs> Очень.
Очень круто, круто.
Дуже круто, це емоції. Вилазиш, взагалі не холодно. Хочеться гуляти, адреналін, класно.
Гулять, адреналін – це класно.
Це інше місце облаштоване для занурення поблизу мосту по вулиці Харківська. Тут купання почали о 12:30 після хресної ходи і освячення.
Честно, очень холодная.
Дуже холодно, але саме хвилювання і відчуття свята штовхає на такі вчинки. Хочеться вірити, що все буде добре.
Все буде хорошо.
Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
За інформацією керівниці служби медицини катастроф Галини Білоус, викликів швидкої до місць купання не робили. Порушень громадського порядку також не було, повідомила надвечір речниця поліції області Ельвіра Біганова. Але повну картину по області матиме завтра вранці, сказала вона. Новий національний рекорд установили у Ромнах. Там одночасно пірнали діти. Наймолодшому моржу – 3 роки. Анна Погребна бачила, як то було.
Це ополонка, в яку будуть пірнати понад 100 дітей-вихованців Федерації вільної боротьби. Зроблять вони це для встановлення рекорду.
Глібу 6. Він разом із татом приїхав із Липової долини.
А чого ти сюди приїхав сьогодні?
Щоб покупатися.
Не боїшся?
Ні.
Перший раз пробуємо. Ну, в принципі, син, як би, скажімо так, і мнення своє не поміняв взагалі, як би, скажімо так, трохи збивали, бо вроді би аж самим страшнувато, що перший раз.
Віка також приїхала з татом, самі з Чернігівської області. В ополонку пірнатиме вперше.
Я ніяк не готувалася, але тренер нам запропонував, щоб ми поїхали у це місто, щоб ми поплавали.
Я вже 5 разів спробував, мені сподобалося. Я доньці описав Позитивні моменти, і вона також загорілася бажанням. Звичайно, чай відігрівати, зробимо обтирання, полотенце тепленьке і погріємося.
Пірнають в ополонку на Водохреща діти-спортсмени всьоме, одразу двома сотнями вперше.
Приєдналися до нас із Ніжина, із Вертіївки, приїхало два автобуса, там привезли до 30 чоловік дітей. А так, всі решта борці, всі решта Федерація вільної боротьби Роменщини, секція наша Роменська і наше відділення, те, що тренуються дітки в Липовій долині. Готувати дітей достатньо було тільки сказати, що тренер іде купатися, а хто не забоїться, той піде з тренером.
В ополонці дітям допомагають водолази. Вода 2 градуси.
Запросили нас на це свято як страховочну для страховки дітей, які маленькі. Втомився, навіть сильно втомився, я парую весь, руки гарячі.
Це перший рекорд із наймасовішого дитячого моржування серед дітей від 3 до 16 років, каже представниця реєстру Книги рекордів України.
Номінація така досить популярна, і щороку у нас моржі активізуються саме в цей день, але жодного разу не було такого, щоб на рекорд претендували діти. Ми зареєстрували в 2016 році в Херсоні рекорд наймасовішого моржування, який стосувався дорослих. Там 1017 людей моржували в Дніпрі. Встановлено у кількості 218 дітей впродовж однієї години. Я вас вітаю. Дякую. З новим досягненням України.
Анна Погребна, новини на UA:Суми.
Чому не за кожну роботу слід вимагати грошей, як отримати задоволення від волонтерства та як можна стати корисним? Про це говорили вчора на відкритій лекції у «Розумному хабі» у Сумах.
Мене спитали, навіщо ти тут робиш? Тобі за це платять? Я кажу, ні, там, це ж ми тут рятуємо планету, значить, я от цю інформацію хочу донести до людей, які ходять навколо цього екофестивалю.
Спікер Анастасія Боярчук, волонтерка, одна з учасників проєкту «Агенти волонтерства», розповіла про свій досвід, користь, тенденції та тренди допомоги іншим.
Волонтерство, воно робить людину щасливою, тому що людина – це така собі соціальна тварина, от, і їй варто постійно перебувати в соціумі, щоб відчувати себе добре. По-друге, волонтерство дуже популярне серед молодих людей, тому що молода людина дуже рідко може отримати перший свій досвід роботи, якоїсь відповідальності. Волонтерство дає багато унікальних знань, досвіду та багато цікавих знайомств.
Дещо я дійсно навіть, дещо я сама дізнавалася, читала відповідні там статті всілякі, а дещо навіть таке новеньке я дізналася.
Те, що я просто інтуїтивно це робила справи, <laughs> не вважала їх волонтерством, і вона наразі заакцентувала увагу, що це є волонтерство, <laughs> я це не здогадувалась. І ну, якось вона висвітлила такі моменти, про які я навіть не задумувалася.
Лекція була дуже цікава і змістовна, і вона може допомогти новим людям, які теж заінтересовані у волонтерстві. Наприклад, я тільки починаю свій шлях у волонтерстві.
Мені було дуже цікаво познайомитися з цією громадською організацією, з українським волонтерським сервісом і, можливо, в майбутньому могли співпрацювати. І також я б хотіла приймати участь як волонтер у їхніх заходах.
Наприкінці лекції, що тривала близько години, слухачам роздали листівки «Список добрих справ», які можна втілити для рідних, довкілля та незнайомців. Анна Книж та Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Лекцію провели у рамках проєкту «Агенти волонтерства». Це освітній курс, створений за підтримки Національного фонду на підтримку демократії. Розрахований курс на 50 людей, триватиме він 9 місяців. Матч п'ятого туру чемпіонату області з хокею зіграли команди у першій лізі. У Сумах у парку Кожедуба зустрілись Ворони та Ромни. Про цю гру далі від Марини Максименко.
Команда з Ромен приїхала до молодих воронів. Сумчани розігрували швидкісні атаки, гості навпаки намагалися більше тримати шайбу. За рахунку 1-1 наприкінці другого періоду роменчани зробили закидання шайбу у зону і зуміли забити її у ворота суперника. Зрівняти рахунок сумчани змогли на перших хвилинах третього періоду. Потім команди не забивали до останніх хвилин гри. До цього матчу ХК «Ворони» посідали третю позицію у турнірній таблиці, а Ромни – шосту. Утім, саме Ромни здобули перемогу з рахунком 3-2. Роменчани приїхали неповним складом через святкові дні. Деякі гравці лишилися вдома, тож грали двома п'ятірками замість звичайних трьох.
Команда вся возрастная, я думаю, ну, опытная команда.
Команда вся доросла, досвідчена.
Мы в прошлом году стали чемпионами области.
Минулого року ми стали чемпіонами області.
В этом году немножко играем хуже, но я думаю, что мы во втором круге наверстаем и отыграем те игры, которые проиграли.
Цього року граємо трішки гірше, але я думаю, що у другому колі ми надолужимо і відіграємо ті ігри, які програли, десь через мої помилки, десь через помилки гравців.
Я думаю, что, может быть, по ошибке и моей, и по ошибке игроков.
Хлопці приїхали заранее, чем наша команда собралась в раздевалке. И они были собраны. Немножко старше поколением, на 20-30 лет старше нас. А наши молоді думали, так все просто. Но на самом деле не так. Хокей починається з раздевалки. Надо там бути до ігри, слухати тренера, слухати, що кажуть, як правильно грати.
Марина Максименко, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Також у першій лізі хокейний клуб «Охтирка Нафтогаз» в Охтирці приймав Коровинці. Матч завершився перемогою господарів 2-1. Таким чином, у турнірній таблиці продовжує лідирувати Охтирка, друге місце посідають сумські «Бобри», а на третє перемістилась команда з Ромнів. Завтра о 10-й на майданчику стадіону «Авангард» розпочнеться сумське дербі між хокейним клубом «Суми-04» та сумськими «Бобрами». Також хокейні клуби «Ромни» та «Коровинці» зіграють перенесений матч третього туру об 11-й. У чемпіонаті області вищої ліги лідер із Білопілля приймав хокейний клуб «Шостка». Гра завершилась з рахунком 4-2. Завтра «Дружба» прийматиме Суми, матч «Конотоп-Кролевець» перенесли на резервний день. І на цьому я вам дякую за увагу. Залишайтеся з UA:Суми. Побачимось.